Добрий день, діти! Гарного вам дня! Сьогодні в нас буде цікаве заняття. А про кого саме, треба відгадати загадку. В хаті я мишей ганяю, вусищі з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте, правильно, кошеня. Кіт ледащий боягуз, цілий день мурчить під вус. Що він тигрові рідня, хай хтось вірить, та не я. Дітки, а у вас у когось є вдома кішечка або кіт, а може, собачка є? Дітки, давайте послухаємо, що розповідає котик Мурчик про себе. Я дуже люблю гратися з пташками і дивитися у віконце. Люблю гратися з клубочками, дивитися у акваріум, гратися з рибками, бо вони дуже цікаві. Я дуже активний, мої лапи дуже сильні. Завдяки їм я вмію швидко бігати і далеко стрибати. На лапах у мене є подушечки, які допомагають мені ходити безшумно, не тупаючи. А ще я люблю смачно поїсти ковбаси або місця, або рибки. А ще полюбляю молочко. В мене гарна шубка. Щоб наша шерсть була чистою і блищала, ми часто вмиваємося, але не водою. Ми вилізуємо шерсть своїм язичком. Шерсть у кішок може бути короткою, довгою, чорною, білою, рудою, коричневою, сірою. В мене є гарний хвіст, м'якенький, гнучкий, і служить він мені як кермо. А ще з допомогою хвоста я вмію висловлювати свої почуття. Коли мені страшно, я піднімаю хвостик. Коли сержуся, смикаю ним з боку в бік, а коли ласкаюсь, піднімаю хвоста догори. Дітки, пропоную вам вивчити вірш «Кіт на порозі». На порозі ситий кіт, миє лапкою живіт. Що це з'їв він нишком? Чи, бува, не мишку? Ні, коточок проказав. Я сметанку всю злизав. Дітки, Який кіт у вірші? Ситий кіт. А де він сидить? На порозі. Що він робить? Миє лапкою живіт. Про що питають кота? Що це з'їв він нишком? Чи, бува, не мишку? Що він відповідає? Ні, коточок проказав. Я сметанку всю злизав. Дітки, послухайте ще раз уважно вірш. На порозі ситий кіт миє лапкою живіт. Що це з'їв він нишком? Нишком – це крадькома. Потай, щоб інші не побачили, не знали. Чи, бува, не мишку? Ні, коточок проказав. Коточок – це зменшувальне пестливе слово від слова кіт. Я сметанку всю злизав. Дітки, а зараз давайте вивчимо віршик разом зі мною. На порозі ситий кіт миє лапкою живіт. Що це з'їв він нишком? Чи, бува, не мишку? Ні, коточок проказав. Я сметанку всю злизав. Дітки, про кого ми сьогодні вчили віршик? Що він зробив? Які смаколики їв кіт? Дітки, вивчіть цей віршик та розкажіть його своїм рідним і друзям. До побачення!